Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про топ п'ять помилок, які допускають власники авто, коли розмитнюють їх в Україні в цьому році. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно і більше людей дізнаються, як правильно в Україні в цьому році розмитнити свій легковий автомобіль. І перша і найчастіша помилка – це неправильний розрахунок митних платежів. Чому вона перша? Тому що коли власник авто повертається в Україну, він розраховує, що вартість митних платежів складе дві тисячі доларів або дві тисячі євро, а йому митниця нараховує три тисячі євро. І за цього як мінімум пропадає настрій, а в майбутньому навіть і гроші. В чому проблема цього першого пункту? Тому що коли ми повертаємося в Україну, ми повинні робити прорахунок митних платежів правильно. Що це означає? Є офіційний сайт Держмитслужби, де є офіційний калькулятор митних платежів. В цьому сайті потрібно правильно заповнити всі дані про авто, про його вартість, і вже там Держмитслужба порахує вам правильно всі митні платежі. Про те, як правильно рахувати вартість митних платежів, ми робили відеозапис. Ви можете зайти, передивитися і правильно зробити прорахунок своїх митних платежів. Також, якщо ви самостійно це зробити не можете, найкращий варіант – це коли ви скидаєте документи на авто, технічний паспорт, і ми, митні брокери, робимо вам прорахунок митних платежів безкоштовно. І тоді у вас не буде жодних проблем. Друга помилка – це купили авто, яке складно розмитнити. Є такі автомобілі, знаєте, які легко розмитнюються, їх завозять в Україну багато, з ними проблем немає. Є автомобілі ексклюзивні або з великими об'ємами двигуна. Дуже популярні є три нуль дизель, українці ці автомобілі полюбляють, але їх тяжко розмитнити, вони дуже дорогі в розмитненні, п'ять тисяч євро і навіть може бути дорожче. Тобто, коли ми готуємось до розмитнення, ми повинні розуміти, що чим більший об'єм двигуна ми беремо, якщо це тим паче ще дизельний об'єм двигуна, то вибачайте, але розмитнення держава таким чином зробила, що воно буде дуже-дуже дорогим. Саме для цього ми робимо відео на нашому каналі з табличками розмитнення різних авто, щоб ви могли заходити, дивитися, це авто коштує стільки розмитнити, інше коштує дешевше, дорожче, і вже тільки після того приймати рішення, яке авто купувати. Тому що майже може бути два однакових авто, а різниця в митних платежах дві або навіть три тисячі євро. Третя помилка – це проблеми з документами авто. Інколи купують автомобілі і запитують клієнти, кажуть, які документи мають бути при купівлі. Ми маємо запам'ятати два основних документи, які мають бути. Це технічний паспорт на авто і договір купівлі-продажу. І це дуже важливо. Чому? Тому що коли ми отримали технічний паспорт, ми маємо перевірити, чи цей технічний паспорт від цього авто. Чому? Тому що бували такі випадки, коли люди купували, а ВІН-код не співпадає в технічному паспорті і до авто. Були такі ділки, які в Польщі продавали авто. Чи вони були крадені, чи якісь були інші проблеми, але таке було.
Взяли технічний паспорт, обов'язково відразу перевіряємо ВІН-код на авто. Перевірили, співпадає, все добре, проблем немає. Другий документ – це договір купівлі-продажу. Також дуже важливий документ, який продавець вам видає, коли продає автомобіль. Він там вказує свої дані, дані продавця, ваші дані, дані покупця. І що дуже важливо, також правильно мають бути вказані всі дані. Дані автомобіля переписуються з технічного паспорту, щоб не було в майбутньому жодних проблем. Інколи також зробили помилку в договорі купівлі-продажу і все, митниця чекає, поки ви цю помилку виправите. А це потрібно робити запит в іншу країну, чекати тиждень-два, краще цього не допускати. Всі митні брокери, вони перед тим, як ви їм подаєте документи, вони обов'язково це перевіряють. Але також перевіряйте і ви, щоб не потрібно було потім повертатися до продавця. І що важливо, в принципі, по договору купівлі-продажу потрібно консультуватися з митним брокером, як правильно його виписати. Чому це важливо? Щоб не була ціна занадто низька і щоб не була ціна занадто висока, щоб в майбутньому також у вас не було проблем. Четверта проблема – це неправильна ціна в договорі купівлі-продажу або договір дарування. Це те, що ми частично говорили в третій проблемі. Коли люди пишуть дуже низьку ціну в договорі купівлі-продажу, вони хочуть таким чином зекономити, щоб було в майбутньому сплата митних платежів меншою, але по результату що відбувається? По результату митниця, вона ж не дурна, вона дивиться, що ви дуже низько ціну занизили, і потім спрацьовують ризики, тому що спеціальна система каже, цей автомобіль дуже-дуже дешевий. І митниця що робить? Максимально піднімає ціну. Саме через це, коли вказуємо в договорі купівлю авто, вказуємо ціну на це авто, ми маємо робити реальну ціну. Тобто ту мінімальну прохідну, яку ми вам скажемо. Ті ціни, про які ми завжди виставляємо на нашому каналі і кажемо, що це мінімальна прохідна, це мінімальна прохідна. Звичайно, підход до цієї ситуації має бути індивідуальний. Чому? Тому що деякі авто, в них є пошкодження, і відповідно авто, які мають пошкодження, ці авто і коштують дешевше. Саме через це на кожен автомобіль потрібно робити звіт експерта, де експерт в майбутньому вкаже, що якщо ціна автомобіля дешевша, ніж та прохідна, яку дає митниця, то відповідно є причини, чому вона дешевша. Занадто великий пробіг, пошкодження, інші проблеми з авто, і це також потрібно враховувати. Також люди інколи кажуть, ми зробимо договір дарування. Наприклад, авто за кордоном знаходиться у користуванні їхніх близьких, знайомих, рідних, і вони думають, що якщо вони зроблять договір дарування, то таким чином митні платежі будуть дешевшими. Але це є велика проблема. Чому?
Відповідно до чинного законодавства, в договорі дарування не вказується вартість того, що дарують. Тобто, якщо вам зроблять договір дарування на авто, там не буде вказана вартість. Ви з цим договіром дарування приїдете на митницю, і як ви думаєте, по якій ціні вам митниця порахує авто? Правильно, по самій-самій високій ціні. І тоді вам не буде до чого апелювати. Краще зробити договір купівлі-продажу, вказати в ньому там мінімальну реальну ціну, яка є на сьогоднішній день, і їхати з цим договором, ніж зробити договір дарування, і потім будуть проблеми. Це важливо, на це також звертаємо увагу. І остання, п'ята проблема – це запізнення з розмитненням. Коли ми заїжджаємо в Україну, законодавець дає нам п'ять днів для розмитнення. Якщо розмитнення відбувається в межах тієї області, де ви заїхали, наприклад, заїхали в межах Львівської області, розмитнюємося там на митному посту Городок, у вас є п'ять днів, тому що ми заїхали через цю область. Якщо ж ми розмитнюємося з, в іншій області, яка не межує з кордоном, тоді законодавець дає десять днів. За цей час потрібно встигнути розмитнити автомобіль. Це дуже важливо. Чому? Тому що навіть якщо авто зламається, попаде в Д Т П, все одно ви маєте цей автомобіль завантажити на лавету і привезти на митний термінал, щоб не було проблем. Чому? Тому що були такі випадки, коли люди приїжджали в Україну, починали гарно святкувати повернення в Україну, так святкували, що приїжджали на митницю аж там через двадцять днів. І що робила митниця в такому випадку? Вони просто давали штраф, а штрафи дуже великі – сто сімдесят тисяч гривень. І що цікаво, поки не заплатиш на митниці штраф, митниця ваш автомобіль ніколи не розмитнить. І будуть великі проблеми. Але система побудована таким чином, що митниця дає штраф сто сімдесят тисяч, потім йде судовий збір на цей штраф, потім йде десять відсотків бере виконавець, приватний виконавець або державна виконавча служба, і цих сто сімдесят тисяч гривень стає двісті тисяч. Це, звичайно, отакі ситуації один на мільйон, але вони є. Заїхали в Україну, є десять днів для розмитнення, приїхали, розмитнили свій автомобіль, а далі робите з ним все, що забажаєте. Реєструєте, робите сертифікацію, продаєте, насолоджуєтесь цим автомобілем. Отже, п'ять проблем, про які ми говорили, це неправильний розрахунок митних платежів, купили авто, яке складно розмитнити, помилки в документах, неправильна ціна в договорі купівлі-продажу і п'яте – запізнення з розмитненням. В жодному разі цих помилок не допускаємо. Коли ви нам скидаєте документи, ми готуємо вам попередню декларацію, ми контролюємо кожен етап, щоб у вас на кожному етапі не було жодних проблем. Українці, ставте цьому відео лайк, щоб більше українців бачило і знало, як правильно розмитнювати свої легкові автомобілі в Україні в цьому році. А ми бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!